Коли спалення міст стало стратегією? 23 грудня 1944 року. По Токіо завдають удару. Ще не найбільшого, але тієї ночі щось змінюється. Спочатку це виглядає як черговий наліт, а потім вогонь не зупиняється. Він поширюється. Швидко. Вбік. Висотні бомбардування не працювали, і план тихо змінюється. Не по заводах, а по тому, що горить найкраще. Дерево і вузькі вулиці. Катастрофа для цивільних. Ідеал для вогню. І це була не просто руйнація, це був тест. Інженери вивчали, як саме горить Токіо, щоб змінити наступні нальоти. Не лише цілі, дані. Ця логіка напряму веде до ночі 9-10 березня 1945 року, найсмертоноснішого авіанальоту в історії. Одна ніч вогню, близько 80-100 тисяч загиблих. Тож якщо питати, коли запалили сірник, 23 грудня. Любиш історію коротку і займисту? Підписуйся.